Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде роздатка. Кой-що покажу. Так, подшипники ці запресував. Нижній 115 вставив. І тепер оцей лайфхак з роликами. Два я вже вкинув. Вкидаємо всі остальні. Лайфхак робочий. Я думаю. Так, ці ролики входять геть свободно. Красота. Тепер беремо. Так, де ж ті штифти? І тончимо цим до роликів. Вставляємо. Чикс. Чикс. Так. Ну, в принципі, я зараз повставляю, вставлю пружинки і заб'ю ці кришечки і покажу, як працює сам механізм. Виставив одну сторону. Все, штифти стоять, пружинки. Оцю надів. Ну, я б сказав би, трошки довше, ніж просто вставить, але спокійніше. Нерви трошки спокійніші. Зараз тепер сюди подшипник треба забити, щоб ролики не повиходили. Заштопорить, перевертаємо і так само другу сторону тоді. Оті дюрдочки вставляємо. В принципі, реально. Але оці чашечки, вони одноразові. Тобто, якщо вони вже стоять, то краще вставляти по стандартному на прокрутку, щоб не розбирати це повністю. Якщо, звісно, нові ролики, пружинки, то так дуже даже реально. Так, працюю далі.
Так, роздатка собрана. Показую результат роботи. Оця шестерня, ну, може, якусь десяточку півтори. Все крутиться, нікуди нічого не гибає. Так, включаємо. Оце в нас нейтраль. Це в нас шестерня ця крутиться. Ну, вона крутиться постійно на подшипниках. Так, потім піднімаємо на одне положення, включається автомат. Так, автомат. В одну сторону він крутить. Оце назад буде. Назад автомат не робить, оце буде буксувати. Сюди крути обидва. Це обгонна муфта так працює. І тоді підключаємо примусово передок. І тоді вже напряму, обминаючи обгонну муфту, йде привод на вал і постійно крутиться. Так. Ну, в принципі, результатом я задоволений. Все нормально, все включається, все крутиться. Все, пишемо коментарі. Всім пока.